Я не їм, я не п'ю, в мене немає друзів, я ні з ким не розмовляю. І за цей час ніхто з рідних до мене не прийшов. Я лежу, і в мене одночасно просто болить все тіло, я вже не рахую їх сім'єю. Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Кунерт, я регресолог та духовний провідник, і це мій YouTube канал. Прошу вас підписатися, поставити лайк, мені буде дуже приємно, я тільки починаю, тому я буду дуже старатися для того, щоб вам було цікаво та інформативно. Сьогодні я хочу розказати про мій найперший досвід в регресії, коли я ще не була провідником, коли ще я взагалі вперше дізналася, що таке регресія. І сьогодні також я вам розкажу, що таке регресія для тих, хто ще не в курсі, для тих, хто не є моїм клієнтом. Е, розповідаю. Регресія – це метод в психології, через який ми можемо досліджувати першопричинні наслідки травм та блоків. Так, з регресією ми працюємо з будь-якими проблемами, проблемами зі здоров'ям, у стосунках, з фінансами. Через регресію можна працювати з будь-якою проблемою. Найголовніше, щоб запит для регресії починався зі слова «чому?». А чому я маю такого чоловіка? Чому мені потрапляються саме такі люди? Чому я не можу пробити свою фінансову стелю? Чому я хворію на таку хворобу? Регресія показує ситуацію, в якій виникла ця травма, виник, виник цей блок. Це метод, через який ми можемо бачити минуле. Ми можемо бачити наше дитинство. Можливо, нам здається, що я не пам'ятаю, що там було в шість років, в п'ять, в три. Повірте, з моїм супроводом ми можемо згадати все. Ми можемо навіть згадати, як ви себе відчували в утробі матері. У мене були такі клієнти, в мене був такий досвід, і тому я можу сказати, що це реально. Регресія нас відправляє в ту ситуацію, де сталася травма, де наша підсвідомість зафіксувала біль, і, і, і вона після цього моменту цей біль тригерить. Наприклад, якщо у вашому житті вам зраджували, або ще й навіть не один раз, це значить про те, що десь в минулому ви отримали такий досвід, де ви були не на першому місці, де ви відчули себе покинутим, і там стався блок. І, відповідно, душа, вона хоче не відчувати цю біль, тому вона тригерить цю травму для того, щоб ви її вирішили, щоб ви екологічно прожили цей досвід і більше ніколи про це не згадували. Також за допомогою регресії ми можемо подивитися наші минулі життя. Дуже часто проблеми, якісь а, Негативні установки у нас ідуть з минулих наших втілень. Це не значить, що ми були там якимись тваринами чи предметами. Ні, ми були звичайними людьми. І ось якраз сьогодні вам розкажу про мій досвід регресії. Я потрапила в минулі часи, де я була чоловіком. І так, жінки можуть бути в минулому житті чоловіками. Я пішла вперше на свою регресію з запитом про зайву вагу. У мене був запит, чому я не можу схуднути. І я пішла в регресію. І те, що я зараз буду розповідати, вам, можливо, буде казатись трішки відлетівшим, дивним, але ну, це факт, я це бачила, я це відчувала, тому розповідаю. Я потрапила в давні часи в якусь країну, де просто все в пісках, в жовтих пісках, немає води. І це ті часи, коли ще було рабство. Можливо, ви знаєте, які це приблизно роки, тому ви можете мені написати в коментарі, ми можемо приблизно прикинути, коли це було і як давно. Я потрапляю в час, де ще було актуальне рабство, де я, чоловік сорока років, дуже худий, просто на ньому от, кістки і шкіра, і він просто, в нього нема сил, в нього немає сил жити. Він був рабом, їх було багато, але це були якісь такі общини, такі поняття були, що від кожної сім'ї, там не всі були раби, але від кожної сім'ї повинні, повинні вибрати одну людину, яка буде за цю сім'ю, так сказати, нести відповідальність, і тобто, щоб всі в сім'ї себе там добре відчували, будували сім'ю, будували життя, просто жили. Потрібно вибрати одну людину, яка буде за них відпрацьовувати, працювати просто, я не знаю, як називається людина, яка вище рабів, власник рабів, я не знаю. Можливо, це мені здавалось, що я як раб, можливо, це була просто звичайна робота, де я просто робила важку роботу. Так от, бачу себе чоловіком сорока років, в якого просто немає сил, і він м- постійно щось носить. Ось я себе постійно відчувала, що я так ношу якусь корзину, а в корзині просто якась надзвичайно е, важ-, важкі ваги, що мене просто, я не відчуваю своїх рук, мені важко, я не їм, я не п'ю, в мене немає друзів, я ні з ким не розмовляю. Чому я там опинилась? Е, коли ми попадаємо в регресію, провідник нам повинен задавати дуже багато питань для того, щоб зрозуміти, чому ми там, які висновки, і це все переробити, перепрошити, замінити негативні установки, замінити негативний минулий досвід на позитивний.
Тому мій провідник постійно задавав питання. І я, відповідаючи на ці питання, я розуміла, що моя сім'я не просто вибрала мене, що я буду відпрацьовувати, а я сама сказала, що мої любі, я вас так люблю, <laughs> тому я беру на себе таку відповідальність і я йду працювати на іншу людину для того, щоб ви жили щасливо. Я думав, чоловік сорок років в ті часи, я думав, що моя сім'я буде просто безмежно мені вдячна, вдячна за життя, що вони можуть жити щасливо, що їм не треба важко працювати, що вони можуть жити в своє задоволення. Але, як вияснилось, навіть в момент, коли я це сказав в регресії, ніхто навіть особливо не подякував. Я, ну, можливо, вдячність була якась на оці перші п'ять-десять хвилин, знаєте. І я пішла працювати. І я просто, ну, десь років двадцять віддала свого життя на цю роботу. І за цей час ніхто з рідних до мене не прийшов, ніхто мене не провідав, ніхто не приніс ні, ні водички, ні хлібинки. І я просто відчував в регресії себе просто жахливо, просто нікому не потрібним, що я несу такий груз відповідальності за всю мою сім'ю. І я побачила там останній свій день того життя, коли я ось так просто лежу біля води на пляжі, а мене начебто вже викинули з того рабства, я вже не потрібен, бо в мене вже немає сил, я вже старий в сорок років, старий від того, що я просто спрацювався, вже не було сил. Я лежу, і в мене одночасно просто болить все тіло, я відчуваю таку важкість ось тут зверху, мене наче кістки ламає, я відчуваю цей груз, що мені ніхто не вдячний, що я просто взяв на себе відповідальність і все. Я відчуваю біль, але в той же час я відчуваю приємність якусь від свободи, що я вже нічого не повинен тому власнику рабів, що я не повинен нічого цій сім'ї, я вже не рахую їх сім'єю. Я просто, от просто лежу, і просто я вже, просто тіло. І так закінчилось моє життя. Який робимо висновок? Спочатку згадуємо, яке було питання на регресію, але ж згадуємо, що на регресії ми бачимо не одне втілення, ми багато ходимо, ми багато бачимо, ми багато вирішуємо. Це я вам розповідаю просто одну ситуацію з регресії. Який висновок? Питання було, чому я не можу схуднути? Відповідь. Бо я взяла на себе дуже багато відповідальності. На той момент я несла скільки всього на собі, що просто роздавай, не роздать.
Все на себе. Тільки щось є там, щось зробити на роботі, все, давайте сюди, я можу. Щоб мене похвалили, щоб мені були вдячні. Треба виховувати мою молодшу сестру, давайте, я можу, я ж вже маленька доросла, щоб мене похвалили, щоб мене любили. І ось так, і це масштабні, скажімо так, да, моменти. А ті моменти, де коли ми платимо за інших, за подруг, за просто друзів, коли ми безвозмездно щось віддаємо, просто щоб отримати вдячність, щоб тебе похвалили, просто заслужити. Бачимо, що я була рабом, бачимо цю установку, що потрібно щось заслужити, складаємо це і, і виходить, що наче я комусь служу, а за що? За вдячність. І просто оці, знаєте, як шестеренки в часах, от в мене в голові отак от все складується. І я просто сижу і думаю, ого, ого, це що, я все життя щось заслужувала? Я що, все життя служу і на роботі, і сім'ї, і друзям, і близьким, партнеру. І, і що тоді виходить? І для чого я тут? А собі, для себе коли жити? Про себе коли думати? Просто це таке було переосмислення сильне, я, я в шоці була. Що ми ще бачимо? Що щось робимо, а вдячність не отримуємо. Ми тут ще бачимо, що я не відчуваю до себе якоїсь цінності, вдячності. А якщо нам кажеться, що ми від когось щось не отримуємо, це говорить нам про те, що ми самі собі це не даємо. Все, що ми бачимо в наших близьких партнерах, і те, що нас бісить, або те, чого нам не вистачає, от точно те ж саме ми самі собі цього не додаємо. Є дівчата, які кажуть, мій хлопець не дарує мені квітів, він не каже мені компліментів, він там не звертає на мене увагу. А почніть на себе звертати увагу, почніть собі говорити комплі-, компліменти, почніть собі робити подарунки, почніть ви хоч раз, купіть собі квіти. Два, три. От ви хочете, щоб вам дарували кожен місяць квіти, двічі на тиждень квіти? Ви можете собі це дозволити? Купіть собі квіти. Змініться ви і зміниться ваше оточення. Все, що ми бачимо на нашому партнері, це наше віддзеркалення. Всі трансформації йдуть через наших близьких. І якщо ви зараз не знаєте, над чим працювати в вашому житті, просто задайте питання, що мене бісить в моєму найближчому другові або в моєму партнерові, і запитайте в себе, як я це собі можу сама дати. І як тільки ви самі собі це дасте, як тільки ви змінитесь, на ваші зміни прийдуть зміни ваших рідних. Все просто.
Тому, що я бачу? Багато відповідальності, я себе не ціную, я сама собі невдячна. Я себе постійно сварю за те, що я там переїдаю, їм не ту їжу, недостатньо добре харчуюсь, недостатньо правильно, а, недостатньо тренування і всього-всього мало, я сама собі невдячна. Робимо висновки, я почала над цим працювати, але в мене ще були регресії, бо якщо це дуже велика проблема, якщо це просто підкожна проблема, одної регресії не, не вирішити. Це потрібно працювати. Може вирішити одна регресія, якщо там вам не дарують квіти, якщо у вас однакові партнери, аб'юзери, це може вирішити одна регресія. Якщо ви не можете від'єднати від себе людину, ви розумієте, що людина не приносить вам ніякої користі, що вона тільки завдає вам болі, радості ніякої. Регресія за одну сесію так може це вирішити. Тому, дивлячись, яке питання, і, і відповідно, скільки і сесій потрібно, але ще потрібно і працювати зі своїм мисленням, працювати вдома, знижувати тривожність. Як ми можемо знижувати тривожність? Ми можемо медитувати. Тому на моєму каналі буде достатньо медитацій для того, щоб ми знижували нашу тривожність, особливо в такий важкий час, як ми живемо. Тому я всіх закликаю працювати над собою. Я закликаю вас слухати себе. Я закликаю вас змінювати ваше життя. Бо все, про що ми мріємо, це вже десь в майбутньому ми маємо. Просто для цього треба докласти зусиль. Просто для цього треба щось зробити, треба діяти. І якщо ви не знаєте, як діяти, що вам робити, з чого почати, що взагалі відбувається в вашому житті, ви завжди можете написати мені, ви можете прийти на мою консультацію, ви можете прийти на мою сесію. Це не обов'язково регресія. У мене є достатньо послуг, які допомагають людям. Тому я мушу з вами попрощатись, але це ще не кінець. У мене ще будуть відео на цьому каналі. У мене ще багато досвідів в регресії. Я буду розповідати про свій досвід, я буду розповідати про досвід своїх клієнтів, звичайно ж, з їхньої згоди. І буду завантажувати сюди медитації, тому це взагалі моє найперше відео. Я потім вам якось розкажу, як я його знімаю і хто стоїть за кадром. Дуже вдячна цій людині, ми прям мурашечки пішли по кожі. Тому пока-пока, до нових зустріч!
Так тебе скажу со стороны, обалденно.
Да, клас!
Да?